За три роки бойових дій в Афганістані радянські сили так і не змогли придушити місцевий повстанський рух. Натомість, власними розправами над мирними мешканцями вони ще більше налаштували проти себе афганський народ. Спираючись на підтримку західних держав, які були рішуче налаштовані не допустити поширення комунізму, спротив повстанців постійно наростав. У цей же час спроможності ес ер ес ер починали слабшати, адже потребували щоразу більших ресурсів. На непотрібну війну радянський режим кидав колосальні фінансові та військові ресурси, поступово руйнуючи себе із середини і не здобуваючи дієвих результатів. Але кремлівські вожді продовжували вірити у свою близьку перемогу, не замислюючись про катастрофічні наслідки своїх сумнівних рішень. Сьогодні ми поговоримо про те, як ес ер ес ер наближався до своєї поразки в афганській авантюрі, а також про те, що стало із Афганістаном після виходу радянських солдат. Станом на початок тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року радянські війська контролювали лише великі міста, а практично вся сільська місцевість залишалася за моджахедами. Вони продовжували наносити болючі удари по солдатах ес ер ес ер, намагаючись поступово відвоювати свої позиції в країні. Офіційний афганський уряд все ще не був готовий вести боротьбу із повсталими самостійно, тож здебільшого покладався на силу радянської армії. У планах Москви на цей рік було розширити своє панування на афганській території, а за можливості остаточно розправитися зі своїм опонентом. Для цього ес ер ес ер продовжував здійснювати наступальні операції та рейди на контрольовані моджахедами райони, але вони зазвичай мали сумнівний успіх. Як виявилося, переважаюча у кількісному та технічному аспектах радянська військова машина була безсилою в активній партизанській війні. До того ж, західні держави надавали суттєву підтримку підпіллю, а саме фінансами, зброєю та розвідданими. Найактивнішими союзниками моджахедів у війні проти ес ер ес ер були С Ш А, Пакистан, Саудівська Аравія та низка інших країн. У підтримці афганських повстанців вони бачили спосіб протистояти радянському впливу у даному регіоні. Це дозволяло афганцям не зупиняти опір, навіть незважаючи на постійні удари військ ес ер ес ер. Оцінюючи цю ситуацію, кремлівські господарі навіть офіційно заявили, що готові вивести свій контингент із Афганістану, але при умові, що Захід перестане підтримувати моджахедів. Та насправді це була лише спроба змусити цивілізований світ прийняти радянські умови і погодитися на поширення комунізму в Центральній Азії. На той момент, попри всі проблеми, переважна більшість очільників Кремля була переконана, що війну необхідно продовжувати і зрештою покінчити із надокучливим рухом опору. Тому вже у березні ес ер ес ер розпочав операцію із захоплення великого укріпленого району повстанців, розташованого у Мармольській ущелині. Але у моджахедів там була досить сильна оборона, тож червоним спершу не вдавалося досягати переваги.
Однак не всюди рух опору вдало протистояв совєтським штурмовим діям. У квітні радянські солдати провели ще одну військову операцію у провінції Німроз, де ними було захоплено великий укріплений район повстанців. Незважаючи на сильний опір супротивника, ес ер ес ер все ж вдалося прорватися через їхню оборону і захопити район. Паралельно з цим у провінції Капіса радянці провели іще одну операцію, яка мала на меті очистити від ісламістів важливу ущелину. Зазнавши певних втрат, совєти таки змогли виконати поставлену перед собою мету. Це було досить вдалим початком року для радянського командування, але моджахеди не залишали їхні дії без відчутної відповіді. А партнер цього випуску – хостингова компанія HOSTiQ точка ю а. Якщо ви бажаєте створити власний вебсайт або вже ним володієте, то найкращим рішенням буде розмістити його на хостингу від HOSTiQ точка ю а. Це чудовий варіант для роботи сайтів будь-якої складності на надійних серверах з ідеальною атмосферою, адже у HOSTiQ немає клієнтів з країн-агресорів. Особисто мені найбільше подобається, що хостинг пропонує вигідні для клієнтів тарифи «Паляниця». При їхній купівлі частина коштів буде спрямована у благодійні фонди допомоги цивільним та військовим. А якщо у вас виникатимуть запитання у процесі користування, то ви легко можете поставити їх професійній службі техпідтримки. Упевнитись у зручності хостингу від HOSTiQ точка ю а ви можете, перейшовши за посиланням під цим відео, де за промокодом «Базована» вам буде надано знижку у п'ятдесят відсотків на один, три або шість місяців. Хостинг – це HOSTiQ. Однією із найбільш серйозних спроб афганського підпілля відвоювати вплив ес ер ес ер була атака на місто Хост. Тоді чисельні формування ісламістів намагалися захопити цей населений пункт, але радянці змогли організуватися і відбити напад. Того ж місяця у провінції Бадахшан моджахеди завдали великих втрат радянському батальйону зі складу вісімсот шістдесятого мотострілецького полку. Тоді загинуло дванадцять військових, а решта спільно покинула гірську ущелину, кинувши свою бойову техніку. Але на цьому проблеми для совєтського командування не закінчились, адже у серпні його очікував іще один неприємний удар. Того місяця значні сили моджахедів атакували підконтрольне ес ер ес ер місто Ургун у провінції Пактика. Їм досить швидко вдалося оточити його і тим самим відрізати від зовнішнього світу. Становище гарнізону почало погіршуватися із кожним днем, і врешті для визволення оточених довелося кидати підрозділи сухопутної армії, включно із афганцями. Але облога була знята лише у середині січня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року завдяки надзвичайним зусиллям піхоти, артилерії та авіації. З настанням зими на територію Афганістану прибуло чимало загонів моджахедів із-за кордону, що призвело до різкого посилення активності бойових дій. Вони розгорнулися здебільшого у провінціях Кабул і Лагман та створили для радянського військового керівництва серйозні проблеми. На контрольованих моджахедами територіях створювалися нові укріплені райони і табори, а також налагоджувалося постачання зброї і спорядження.
Таким чином, наприкінці чергового року кривавого і затяжного протистояння перед Москвою все ще залишалися надзвичайно туманні перспективи перемоги у війні. На цьому фоні кремлівські господарі почали активно конфліктувати між собою. Зокрема, ще на початку інтервенції Леонід Брежнєв мав неоднозначне ставлення до війни в Афганістані, побоюючись, що війна піде за негативним сценарієм. Але врешті його переконало найближче оточення, зокрема голова ка де бе Юрій Андропов, міністр оборони Дмитро Устинов і міністр закордонних справ Андрій Громико. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році перед смертю Брежнєва у Кремлі вже почали розуміти, що війна в Афганістані була помилковим кроком, але можливий відступ означав би підтвердження слабкості Радянського Союзу та поразку комунізму. Радянські керівники боялися гніву власного народу, тож продовжували подавати війну як інтернаціональну допомогу братньому афганському народу. Відповідно, про втрати та труднощі не повідомляли, а місцева пропаганда продовжувала брехати про перемоги ес ер ес ер. Новий тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік Радянський Союз вирішив розпочати із масштабної операції із блокування моджахедам шляхів постачання ресурсів. Вона носила кодову назву «Завіса» і здійснювалася спецпідрозділами ге ер у ес ер ес ер. Метою операції було створити повністю контрольовану буферну зону вздовж афганського кордону із Пакистаном та Іраном. У цій зоні на всіх більш-менш важливих дорогах виставлялися засідки, які мали виловлювати каравани із озброєнням для повстанців. Однак, незважаючи на залучення величезних формувань, ефективність цих дій була досить низькою і загалом не позначилася на боєздатності моджахедів. Поряд із цим радянська армія продовжувала свої операції зі знищення повстанських укріплених районів у важкодоступних місцях. Вже в січні був здійснений черговий штурм у Мармольській ущелині, який тривав до лютого, але не приніс успішних результатів. Із настанням весни у провінції Кабул совєтами була проведена масштабна операція. Після її завершення радянське формування евакуйовували повітрям, але через помилки пілотів гелікоптерів і командування частина солдатів потрапила в оточення. Їх так і залишили там на самоті, а згодом під час пошуків виявили вже самі тіла. У середині квітня червоні здійснили чергову масштабну операцію у Панджшерській ущелині, де їм уже тривалий час протистояли загони легендарного командира Ахмада Шах Масуда. Його називали Панджшерським левом, адже він постійно розбивав переважаючі радянські сили та відзначався героїчною боротьбою за свободу афганців. Бойові дії у цій місцевості тривали до початку травня і вкотре обернулися значними втратами для ес ер ес ер. тридцятого квітня у засідку моджахедів потрапив батальйон зі складу сто восьмої мотострілецької дивізії, що зазнав колосальних жертв. Через кілька днів у ще одну засідку потрапила розвідувальна рота двісті першої дивізії, яка була змушена вести бій у повному оточенні, понісши важкі втрати.
Як наслідок, радянській армії вчергове не вдалося очистити ущелину від загонів повстанців. Наступна велика операція ес ер ес ер була здійснена аж у грудні, коли п'ята мотострілецька дивізія генерала Каспаровича знищила укріпрайон повстанців у провінції Фарах. Паралельно із веденням бойових дій Москва продовжувала здійснювати перші кроки із поступового виходу з війни. У Кремлі потроху починали усвідомлювати, що швидше за все це протистояння може тривати ще десятиліттями, а ес ер ес ер скоро не зможе більше оплачувати його. Але найбільш серйозно ця проблема постала у наступні роки, коли Радянський Союз зіткнувся із неочікуваними внутрішніми викликами. А тим часом із настанням тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року совєти продовжили безкомпромісну боротьбу із афганським рухом опору, не шкодуючи місцевого населення. Навесні радянська армія вчинила масову різанину у провінції Лагман, де було вбито до тисячі людей при зачистці поселень. Серед них було чимало мирних мешканців, яких вбивали, щоб помститися та залякати повстанців. Однак це не мало жодного ефекту, і радянське командування щоразу отримувало тільки нові спалахи фанатичного спротиву. двадцять першого квітня у провінції Кунар в одній із ущелин потрапила у засідку рота спецпризначенців ге ер у, яка налічувала близько шістдесяти бійців. Вони здійснювали рейд на сусідні поселення, але їх раптово оточили близько чотирьохсот моджахедів. Внаслідок запеклого бою совєти втратили тридцять людей і були змушені прориватися назад. У другій половині травня, як акт помсти, ес ер ес ер розпочав масштабну операцію у цій провінції, залучивши близько сімнадцяти тисяч солдатів. Їм протистояло приблизно шість тисяч повстанців. В результаті боїв більшість з них загинула, адже не змогла протидіяти чисельнішим і технічно переважаючим формуванням ес ер ес ер. Того ж місяця радянські війська почали чергову операцію у Панджшерській ущелині, але, як і минулі рази, Ахмад Масуд та його бійці вміло розгромили загарбників. У подальші місяці моджахеди зазнали кількох прикрих поразок, які, однак, не могли зламати їхній дух і волю до боротьби. Так, у липні та серпні в результаті операції совєтських і афганських військ під Хостом повстанці втратили понад двох тисяч людей. У вересні підрозділи радянської двісті першої дивізії та прикордонників все ж змогли зруйнувати кілька укріпрайонів бойовиків у Мармольській ущелині. Це суттєво підірвало рух опору ісламістів у цій місцевості, але повністю його не викорінило. До кінця року ес ер ес ер провів ще дві наступальні операції у провінціях Баглан, Багдагар і Урузган, що фактично завершило серію успіхів Москви. Із приходом до влади Міхаїла Горбачова радянське керівництво почало серйозно обговорювати припинення війни і перехід до мирного врегулювання. Таким чином, генсек намагався покращити відносини із Заходом і спрямувати кошти на внутрішню перебудову країни. Але до практичного втілення цього наміру залишався ще не один рік, а ес ер ес ер продовжував воювати і втрачати тисячі бійців.
У червні у провінціях Кундуз та Харі-Бадахшан ес ер ес ер провів масштабну операцію під кодовою назвою «Маневр». Упродовж її здійснення було зруйновано кілька укріпрайонів бойовиків і захоплено значну кількість зброї та спорядження. У серпні в провінції Герат було захоплено і зруйновано ще один важливий оборонний вузол моджахедів, яким командував польовий лідер Ісмаїл Хан. Але це були лише точкові удари, які вже не могли жодним чином переламати хід затяжної війни. ес ер ес ер було все важче і важче погоджуватися на колосальні фінансові затрати та утримання контингенту та афганського уряду. До цих затрат додалася ще й Чорнобильська катастрофа, яка стала трагедією таких масштабів, з яким світ ще не стикався. Своє становище цілком усвідомлювали у Кремлі, тож восени розпочався процес часткового виведення військ і зміни формату ведення бойових дій. Радянські війська тепер зазвичай лише здійснювали підтримку афганських сил в операціях та займалися охороною стратегічних пунктів. Тим часом, під впливом тривожних настроїв у Москві, афганський комуністичний уряд також взяв курс на згортання війни. Новий лідер Мохаммад Наджибулла, який замінив Бабрака Кармаля, виступив за національне примирення і діалог із повстанцями. Однак останні не надто поспішали миритися із комуністами і прагнули повалення чинного керівництва разом із повним виводом радянських військ. Таким чином, на даному етапі домовленості між сторонами про перемир'я були виключені, оскільки на компроміси ніхто не погоджувався. Тим часом із настанням тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року основний тягар війни перейняли на себе продержавні афганські війська. Радянський Союз взяв на себе вогневу підтримку, контроль головних міст та диверсійні заходи. Упродовж року спільними зусиллями було проведено цілу серію військових кампаній у різних провінціях, які, однак, не посприяли покращенню ситуації. Кремлівське командування почало впроваджувати чергову спробу припинити постачання моджахедів ресурсами із-за кордону, але цього разу хотіли знаходити повстанські бази, а потім знищувати їх бойовою авіацією. Але і ці заходи не дали належного результату, оскільки повстанці контролювали обширні території і майже повсюди мали свої склади. Наприкінці листопада радянські військові розпочали проведення однієї із найбільших своїх операцій за всю війну. Вона отримала кодову назву «Магістраль» і мала на меті припинити тривалу блокаду району міста Хост у прикордонній провінції Пактія. Радянський Союз залучив понад п'яти тисяч своїх бійців та афганців за підтримки бронетехніки та авіації. Їм протистояло не менше чотирьох тисяч бойовиків із артилерією та мінометами. Використовуючи свою технічну перевагу, совєтам вдалося досягти успіху, але тільки тимчасового. Варто було тільки відійти із зайнятого району, як його одразу зайняли моджахеди. На цьому і завершився черговий рік беззмістовного протистояння, яке Москва вже не мала бажання продовжувати. Із настанням тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Радянський Союз і комуністичний Афганістан встали на шлях домовленостей про повний вивід військ.
чотирнадцятого квітня за посередництвом ООН між Афганістаном і Пакистаном як головним партнером моджахедів були підписані Женевські угоди. Вони передбачали початок згортання війни і перехід до мирного врегулювання конфлікту. С Р С Р зобов'язувався вивести свої війська у дев'ятимісячний термін, а С Ш А і Пакистан мали припинити підтримку повстанського руху. На цій основі вже п'ятнадцятого травня перші радянські війська почали покидати афганську територію. До літа було виведено практично половину від всієї чисельності сил, що неабияк вплинуло на ситуацію на полях боїв. Моджахеди поступово почали відвоювати свої втрачені позиції, долаючи незначний опір слабкодухих і недостатньо підготовлених афганських військ. Станом на листопад вони контролювали більшу частину території держави, а комуністичний уряд у Кабулі лише близько тридцяти відсотків земель. І то там, де ще знаходився С Р С Р. На той момент ще мало хто усвідомлював, що коли всі радянські солдати покинуть Афганістан, це стане початком кінця його комуністичного керівництва. Але перед цим совєти ще встигли провести свою останню операцію цієї війни. Завершальна операція радянських військ носила кодову назву «Тайфун» і була проведена у січні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у провінціях Парван, Баглан і Кундуз. Її метою було знищення якомога більших сил бойовиків та створення умов для безпечного повернення всіх військ до С Р С Р. Особливістю цієї кампанії було те, що вона здебільшого проводилася авіацією, яка завдавала масованих ударів по афганських поселеннях. Як наслідок загинуло більше тисячі цивільних мешканців, а десятки сіл і містечок були повністю зруйновані. Самі ж моджахеди практично не постраждали, і це зводило всі результати операції до банального винищення афганського народу. Саме таким був кінець перебування Радянського Союзу в Афганістані, який тепер отримав реальний шанс стати на шлях примирення. Останні підрозділи радянської сорокової армії покинули територію Афганістану п'ятнадцятого лютого, завершивши цю довготривалу і безславну війну. Як наслідок, Радянський Союз офіційно втратив понад п'ятнадцять тисяч своїх військових загиблими, серед яких було і понад двох тисяч українців. Окрім цього, С Р С Р витратив мільярди державних коштів, що сумарно із витратами на ліквідацію трагедії у Чорнобилі виявилося колосальним ударом по економіці Кремля. Цілком можна вважати, що афганська війна стала одним із чинників, який напряму призвів до швидкого краху всього Радянського Союзу. Вже через два роки, здавалось би, непорушна Червона імперія зазнала блискавичного розпаду і зникла із мапи світу. Але, як не прикро, Афганістан також не досяг бажаного примирення, а лише вступив в нову фазу кривавого протистояння.
Афганський народ заплатив моторошну ціну за перемогу над ес ер ес ер і його маріонетками у Кабулі, віддавши до двох мільйонів життів своїх громадян. Але на цьому протистояння не закінчилось, оскільки комуністичний режим ще зберігав свою чинність. Аж до квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року моджахеди воювали проти афганських сил, що все ще підтримувалися Москвою. Саме тоді було повалено комуністичний режим Мохаммеда Наджибулли, однак і це не призвело до припинення війни. Великі загони популярних польових командирів тепер воювали між собою, намагаючись підкорити одне одного своїй владі. Але непомітно для них у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на арені громадянської війни з'явився радикальний ісламістський рух «Талібан». Він зародився серед афганських пуштунських племен і ставив за мету встановлення у державі консервативного ісламського режиму. Шляхом напрочуд вдалої пропаганди своїх ідей, у які було залучено багато представників мусульманського духовенства, вони активно нарощували свій вплив. Поступово таліби почали захоплювати афганські провінції, які не могли утримувати ослаблені міжусобною боротьбою моджахеди. Дієвий опір їм спромігся організувати здебільшого лише Ахмад Шах Масуд, але його сили зрештою були змушені відступити у Панджшер. Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року рух «Талібан» без бою зайняв Кабул та проголосив утворення Ісламського емірату Afghanistan. На той момент під його владою перебувала вже більшість афганських земель, і тільки Панджшерська ущелина стала ядром нового руху опору. Там вцілілі загони Масуда почали формувати так званий Північний альянс, який тепер готувався до продовження війни за визволення держави. Однак ніхто з них не підозрював, що ця війна розтягнеться ще на десятиліття та призведе до нового іноземного втручання та нових моторошних жертв. Друзі, пишіть у коментарях свої думки, чи спричинила афганська війна розпад ес ер ес ер. Дивіться інші наші відео, підтримайте нас підпискою на Патреоні, а також слава Україні!